Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і сьогодні ми з вами у доволі незвичайному для мого каналу відео, оскільки я завжди розповідаю тут лише про одну свою пристрасть, і це пристрасть література, проте я обожнюю макіяжі і різні а, образи, в які можна перевтілитись, використовуючи косметику, тому сьогодні ми саме цим і займемось. А оскільки цей канал все ще літературний, то я вирішила зробити хеллоуінський образ одного із яких-небудь книжкових персонажів, який міг би бути достатньо впізнаваним і з образом якого можна було би поекспериментувати. Як ви вже зрозуміли з обкладинки і назви відео, я вибрала головну героїню книги Холлі Блек «Жорстокий принц». Це Young Adult Fantasy, яке дуже популярне зараз серед підлітків. Я постійно натикалася на нього в буктоці, тобто в книжковому тіктоці, і згодом навіть колись, можливо, півроку тому навіть прочитала першу книгу. До решти двох я так і не дібралася, хоча я маю можливість їх прочитати. Думаю, я зроблю це згодом, якщо в мене буде якась тематика відео для цього підходяща. Проте, я думаю, це не завадить мені зробити образ книжкової Джуд Дуарт звідти. Е, приблизно ось так виглядають її образи. Я надихалась багатьма різними. Як ви бачите, в неї є такі ріжки із волосся, хоча в книзі я спеціально перевірила, е, коли вони збиралися до двору, то їй просто зробили зачіску, з якою вона виглядала рогатою, тому я думаю, ми не будемо робити прямо роги, зробимо їх такими невеличкими. Для початку давайте я зберу волосся для того, щоб воно нам не заважало в процесі, оскільки мені ще доведеться робити зачіску, і я вирішила робити її в самому кінці, тоді, коли буде готовий макіяж. А тоді, в принципі, можна буде трошки довше морочитися з тими ріжками, які показують. Я бачила дуже багато класних косплеїв, де люди роблять ці ріжки, проте не знаю, чи вийде в мене, я підглянула декілька способів. Я вже підготувала свою шкіру, зазвичай у мене доволі простий догляд і просте, проста підготовка до макіяжу. Я наношу ось таку от сироватку від Елізавекки, вона з галактомісами, якимись там грибами, я не знаю, я купувала її на акції в Єві, в принципі, як майже все, що тут представлено. Далі я наношу е, гіалуронову есенцію від Skinic, її тут дофіга, е, мені доведеться витратити ще купу часу, щоб вона закінчилась. Щиро її люблю. І завершує мій skin prep, як кажуть б'юті блогери американські. Звичайний зволожуючий крем від The Ordinary.
Супер базовий, супер не робить нічого, крім того, що зволожує і не пахне абсолютно нічим. По книжковому канону Джуд – це а, дівчина, в якої е, очі кольору лісового горіха, дуже, дуже бліда шкіра, повні губи, красиве волосся, мабуть, такого самого кольору, як в мене, там було щось типу hazelnut і взагалі горіховий відтінок. Тому я візьму свою тональну основу від Lumen Blur, вона вже досить така старенька, у відтінку нуль п'ять Fair Nude. Я купувала її колись по акції. Я набираю тональний на руку, звідти на спонж. Я знаю, що так робити не радять, і просто роблю красиву базу. Думаю, цього покриття нам буде не дуже достатньо, тому я нанесу все-таки другий шар. Наступним моїм кроком будуть брови. Зазвичай я починаю з брів ще перед тональним, але зараз щось трохи протупила. Я збираюсь вкласти свої брови милом. В мене ось таке від е, Top Beauty Brow Fix Soap з кокосовою олією. Я купила його не дуже задорого і зовсім недавно, тому не дуже приловчилася ним користуватись, чесно кажучи. Я зазвичай роблю дуже просто, я беру фіксатор якийсь, в мене тут його залишки залишились, пшикаю на мило, беру щіточку, яка, до речі, йде в комплекті, і набираю мило. Я, до речі, колись умудрялась звичайним милом, яким руки миють, вкладати брови, проте воно дуже сушить. Це теж сушить, але це, наскільки я розумію, гліцеринове мило, тому воно трошки більше щадить. Я зачісую свої брови вниз спочатку, а потім вже з притиском зачісую догори. В моєму випадку не прям догори, а скоріше вбік, догори я зачісую більше передні волосочки. Потім я зазвичай просто перетискаю їх до шкіри і даю в такому положенні зафіксуватися. Якщо десь є залисинка, я або поправляю, або потім олівчиком заповнюю. Мені подобається ефект намилених брів, незважаючи на те, що так кожного дня не походиш, тому що мило реально дуже сильно Пересушує шкіру навколо брів і, в принципі, самі брови. Проте якось такого на вихід для відео, для фото я люблю намалювати брови. Зазвичай я просто нічим їх не вкладаю. Оскільки ми робимо макіяж Джуд, мені хочеться, уявляється, щоб в неї були такі красиві пухнасті брови, людські, оскільки Джуд Дуарт – це людина у світі фейрії, у світі ельфів, тому хоч щось людське ми повинні залишити в цьому макіяжі, нехай це будуть брови трендові, теперішні. Після того, як ми намилили брови, і після того, як вони вже нормально так висохли, і ви відчуваєте відчуття стягнутості, яке в мене зазвичай є, от. Ви можете брати до рук олівець. В мене Art Brow від ті еф Cosmetics. Якщо я не помиляюсь, це якийсь польський бренд. Він дуже схожий на вірусний олівчик від Vivienne Sabo, який російський, тому ми його не купляємо. І з щіточкою він автоматичний, це означає, що мені не доводиться кожного ранку його точити, що прям дуже важливо в моєму випадку, моєї лінії, в тому що я зазвичай фарбуюсь хвилин за п'ять на роботу. Цим олівчиком ми зараз будемо заповнювати пустоти і підводити нижній кордон, тому що я завжди так роблю. В мене нижня лінія брови чітка, а верхня, коли брови намилені, не така чітка. То, в принципі, цей олівець не сильно пігментований, він має такий холодний сіруватий відтінок, і мені до моїх натуральних брів доволі таки пасує. Поки що ми залишимо так. Я часто грішу тим, що мої брови недостатньо виражені порівняно із макіяжем, який я роблю, а, і це видно. Проте, якщо я зрозумію, що мій макіяж занадто яскравий, а брови занадто бліді, то ми просто допрацюємо їх трохи тінями, а зараз залишаємо так, як є. Якщо що, брови в моєму випадку можуть бути несиметричні, тому що жодна симетричність вже не врятує те, що в мене є на лиці. В принципі, з бровами я закінчила, і зараз я хочу перейти до кремового контурінгу, рум'ян і решти різноманітних приблуд, перш ніж ми перейдемо до найцікавішого, а саме до очей. Для початку давайте нанесемо консилер, його я наношу доволі багато, тому що він е, такий на кушоні, світлий. Це, до речі, від Top Face, але по ньому вже не видно. Так само я висвітлюю ось тут, оскільки в мене тут є теж яскраво виражені синці, між бровами, під бровами. Також носогубну складку, тому що вона теж в мене явно виражена. Ось тут я підтягую кутики, центр неіснуючого у мене підборіддя. Так само я тут виділяю також само неіснуючу щелепу і центр лоба, оскільки якщо його висвітлити ближче до брів, по центру, то потім контурінг, який ми будемо робити, намагаючись зменшити гектар цього поля, буде виглядати трошки краще.
Наступним нашим кроком буде кремовий контурінг, оскільки камера дуже сильно з'їдає яскравість макіяжу, то я роблю кремовий контурінг для відео і потім закріпляю його сухим. В моєму випадку це якийсь плейстік від L N Professional, який я купувала ще мільйон років тому, тому я навіть не знаю, чи цей бренд досі є, продається в Росії, і чий він, і так далі, тому ось його ми використовуємо. Він такий на восковій основі, тому я просто ставлю точки, він так собі фіксується. Так само я контурую ось тут, для того, щоб в нас була яскраво вираженіша скула. Якщо ви хочете прям гострі скули а-ля Малефісента, то робіть завжди так само, як я. Так само точку я ставлю ось тут. До носа ми ще повернемось. І по колу, тому що лоба нам потрібно явно вкорочувати. Так само я проходжусь по нижній щелепі, щоб тут трошки зменшити, а тут трохи поглибити тінь. Мій тато потім постійно каже, що тут в мене якось брудно, але who cares, this is makeup. Поки що виходить якось приблизно ось так. Тепер, в принципі, можна перейти до носа. В мене він такий гора Говерла, а на всіх артах Джуд такий кирпатий, красивий носик, тому ми проконтуруємо його, хоча я ніколи зазвичай цього в реальному житті не люблю, не роблю з тих причин, що контурінг носа, він зазвичай дуже сильно помітний, коли ми це робимо, але давайте спробуємо якось так. Це все діло тепер потрібно розтушувати. Я для цього використовую пензлик. Ось такий ніс у нас, в принципі, виходить. Здавалось би, що можна додати? Оскільки наш ніс на даний момент трошки занадто активний по центру обличчя, із кремової корекції я ще додаю кремові рум'яна, які насправді кремова помада. У мене це ось Eveline Cosmetics. Ось така помада, яка мені просто-напросто не підійшла, вона доволі нейтрального кольору. Я просто наношу її десь трошки вище яблучка і розташовую десь ось так. Їх буде не так сильно видно, розташую я це все пальцями.
Я ще дуже люблю, насправді, наносити рум'яна ось тут, на край лоба, і відтушовувати його кудись вдаль. Типу, знаєте, це дуже нелогічно, тому що я тільки-тільки замалювала червоноту і тепер малюю її там, де мені більше подобається. Далі нам, як справжнім майстрам своєї справи, пора просто-напросто запекти це все в духовій шафі або просто зробити бейкінг. Я використовую якусь безіменну пудру, в якій, мабуть, єдиним інгредієнтом є чистий, прочистий тальк. Не раджу вам робити так само, тому що тальк шкідливий для шкіри, проте тальк – це, до речі, звичайна присипка типу Johnson's Baby. Я такою пудрою користуюсь тільки тоді, коли мені треба, як я вже кажу, зробити бейкінг, набираю його спонжиком. Якось так. Насправді я дуже довго морочила собі голову, який макіяж зробити е, нам для Джуд, оскільки, якщо ви можете помітити, то дуже велика кількість е, фанартів в таких коричневих, золотистих тонах, і саме золотий це є основним кольором Джуд у серії «Жорстокий принц», тому, скоріше за все, на якомусь коричнево-золотому макіяжі сьогодні ми з вами і зупинимось. Я розпочну із палетки від Eveline, яка називається Angel Dream. В мене взагалі три палетки від цього бренду. І використаємо відтінок Every Breath для того, щоб затінити е, верхню складку повік, для того, щоб мої очі виглядали набагато-набагато глибшими. Я вибираю приблизно найвищу точку, коли дивлюсь рівно, приблизно в обох очах, оскільки тут у мене глибша складка, а ось тут не дуже, то тут я трошки припіднімаю а, брову, щоб знайти її, і тоді круговими рухами розтушовую. Взагалі все, що стосується розтушовки, це а, трохи не моє, оскільки я, якщо ви раптом не знали, самоучка, тому в мене може не дуже виходити насправді. Цією розтушовкою, по суті, я намагаюся закласти так звану анатомічну складку, яка буде у нас в нашому макіяжі. І після цього, я думаю, потрібно зробити консилером трошки невеличкий cut crease, оскільки, як я вже казала, мої очі дуже різні, мені хочеться, щоб все вийшло ідеально, тому ми беремо консилер і трошки підріжемо нашу розтушовку. Але спочатку ще трошки більше її затемнимо ближче до того місця, де у нас буде наш cut crease. В принципі, як ви бачите, у нас стала ще більш виражена а, рухлива повіка, тому можна приступати до невеличкого, легенького cut crease у, якого згодом навіть не дуже видно буде. Для цих цілей я зазвичай використовую ось такий трішечки заокруглений пензлик. Ним якраз дуже зручно промальовувати собі рухливу повіку. Взагалі, все це я роблю не тільки, знаєте, в якості бази, а й для того, щоб трохи зменшити асиметрію, яка в мене є, і щоб наш макіяж очей видавався хоча б на вигляд з відстані десяти кілометрів приблизно однаковим і симетричним. Далі я знову повертаюся до кольору під назвою «Земля» в оцій палетці і наношу його по діагоналі у куточок такою пухнастою шваброчкою, хотіла сказати я, пухнастим пензликом. В принципі, мені вже все подобається, але я нагадаю, що ми робимо образ Джуд, і нам потрібно трошки більше сяяння такого трошки ельфійського, тому ми обов'язково далі продовжуємо. Я недавно купила собі ось таку палетку, це палетка від Глембі, яка називається Color Shock Pigment. Це палетка пігментів, це означає, що це не тіні, в ній є абсолютно непотрібні і ем, безтолкові чотири відтінки, тому що це тупо банально канцелярський глітер, таке враження, я ними не користуюсь, вони мені не подобаються. І цілком адекватні ось ці відтінки, ось цей взагалі дуже прикольний, тому що це такі собі, якщо ви бачите, зірочки, місяці, які на якійсь олійній основі, і вони трошки краще переходять на шкіру, ми їх теж сьогодні, надіюсь, з вами використаємо. Я думаю використати у своєму макіяжі декілька кольорів і почати, мабуть, від якогось золотистого або відразу від коричневого. Зараз ми глянемо на це і зробити якийсь е, такий коричневий красивий макіяж. За кадром я вже встигла зробити одне око, і зараз я повторю цей самий experience уже разом з вами для того, щоб зробити базу для нашого макіяжу. Для початку я набираю ось цей коричневий пігмент у нашій з вами палетці від Глембі. І особливість пігментів в тому, що вони не тушуються, тому ми наносимо все дуже обережно.
Для нас в цьому макіяжі важливо залишити ось тут прогалинку, яку далі ми заповнимо з вами трошки світлішим і вже дуже заюзаним у мене спарклом. Це відтінок Марс у палетці від Глембі Mystic Galaxy. Я так само набираю його пензлем і наношу на центр, ось тут красиво проробляючи вверх і донизу. Я не знаю, чи вам видно, але в цьому спарклі дуже багато різних класних блискіток, не тільки коричневих. Далі я беру в палетці з пігментами ось цей відтінок і наношу його на центр прямо поверх спарклу, для того, щоб він у нас засяяв ще краще і щоб ще більше виділити рухому повіку. Якщо раптом вам здається, що забагато, ви завжди можете взяти той самий коричневий пігмент і цей блік наче трошечки підзменшити. Я ще беру звичайний коричневий відтінок, який ми юзаємо весь час, і трошечки глушу, гашу наш шимер. Таким чином у нас виходять супер яскраві е, коричневі шимерні очі, такі з золотинкою. Нижню повіку я проходжусь тим самим коричневим, проте в центр додаю той самий відтінок, який ми додавали з вами на рухому повіку в центр. Я наношу такий спаркл прямісінько під зіницю для того, щоб візуально трошки збільшити око. Найсвітліший пігмент у цій палітрі, ось цей, я наноситиму в куточок, для того, щоб так само трошечки більше розширити нашу повіку. Окрім того, я беру свій безіменний е, каял для очей і завжди промальовую слизову, оскільки я хочу великі яскраві очі. У Джуд, звісно, очі карі, але в мене зелені, і я думаю, з коричневим відтінком вони ще більш виділеними виглядають. У мене з'явилася божевільна ідея, тому ми візьмемо ось цей пігмент і ним по всій довжині підведемо нижню лінію брови.
Я могла би залишити все і так, але в останній момент я чомусь подумала, що стрілка тут буде не зайвою. Головне зараз все не зіпсувати, тому що я це люблю. В мене підводка від глембі, яка не дуже хороша. Я більше люблю, до речі, лайнери, навіть якщо вони з фетровим наконечником. Проте ось ця малює набагато тонше, тому ми зараз якраз спробуємо зробити тонесеньку стрілочку. Тепер залишається найпростіша в лапках частина цього образу, а саме намалювати іншу стрілку. Ю. Якось так. Зі стрілками врешті покінчено. Я навчу вас зараз хорошій звичці, як робити стрілки не тільки чіткішими, рівнішими, а й просто краще вираженими. Це брати ось такого рівного пензлика, набирати на нього консилер і трошечки підрізати стрілку, так, як вам це потрібно, разом із тушовкою. Таким чином, ваші стрілки завжди виглядатимуть дещо чіткішими, і плюс ось тут завжди можна буде додатково трохи висвітлити. Я, до речі, так довго робила макіяж очей, що забула а, пензликом змахнути всю пудру, яку нанесла, тобто наш з вами бейкінг, тому цим ми зараз і займемося, змахнемо залишки. Ось тут у мене, до речі, глітер наліпився, а що ж? Ми притворимося, що так воно було і треба. Для того, щоб наша стрілка не виглядала як сиротятко, я беру чорний олівець від lamel і промальовую ще міжвійку. І після цього можна, по суті, йти фарбувати вії. Насправді, туш у мене найкласичніша від Maybelline, ту, яку всі ми любимо і ненавидимо, це Lash Sensational. Я перед тим, як нанести її, в даному випадку обов'язково підкручу свої вії, тому що мої, хоча і від природи доволі довгі, проте не дуже густі і взагалі не закручені, тому мені доведеться добряче їх підкрутити. Доки ці вії не впали, треба якнайшвидше фарбувати їх тушшю. Я дофарбувала вії за кадром і нарешті можу наклеїти разом з вами вії. Я е, просто купила якісь рандомні китайські вії і розрізала їх на половинки. Таким чином у мене з'явилися такі накладні куточки, які я час від часу використовую. Не на всіх своїх макіяжах, а лише час від часу ви можете побачити мене з накладними віями на відео в тому числі. Для мене клеєння вій – це взагалі якась суперскладна Операція, яку я не можу ніколи зробити правильно. З щипчиками мені спеціальними теж цього зробити не вдається, тому... Я, до речі, клею накладні вії трошечки вище, ніж власні вії ось тут, тому що коли тут стрілка, то це зручно і можна трошки ліфтинг собі зробити. Насправді нам залишилось лише закріпити весь цей макіяж пудровими продуктами, контуром, рум'янами. Я зроблю це все за кадром, щоб ми могли відразу перейти до губ. Для макіяжу губ я використаю олівчик від Lux Visage. Цей олівець, як і все, якщо ви раптом побачили щось білоруське або ам, російське, не дай Бог, то це все було якраз куплене перед повномасштабним вторгненням, тому що ми не спонсоруємо е, окупанта через те, що у мене день народження двадцятого лютого, і якраз на наступний день після нього я зробила просто марш по всіх косметичних магазинах і докупила все те, що мені було потрібно. Зараз ми з вами малюємо губи. Я зазвичай дуже сильно виходжу за контур і йду по своєму анатомічному контуру, тому ми сильно обводимо верхні губи, оскільки по канону Джуд дуже пухкі, повні губи. Я зазвичай сильно обмальовую галочку і тоді ж виходжу за контур десь ось тут. І тоді з'єдную все це діло із куточками. Проте тут я витрачаю завжди набагато більше сил через те, що я намагаюся зробити ці губи симетричними, але проти природи не попреш. Та, до речі, колись, коли я вела в Тіктоці трансляції з макіяжем, або зараз, якщо заходжу, наприклад, мені дуже часто люди писали: косметика тобі не допоможе. І мене так дивує ця риторика, типу, а вона повинна комусь допомагати, тому що я роблю макіяж, збираю цілу купу косметики не для того, щоб вона мені чимось допомогла, тому що вона не благодійний фонд, а просто тому, що мені подобається це і подобається так само виражати. Звісно, в такому вигляді я нікуди не піду, і від цього залишиться, мабуть, хіба що фото в Інстаграм. Проте люди реагують на макіяж дуже часто як на маскування. Це не сценічний грим. Я цілком спокійно сиділа перед вами на початку зовсім геть без макіяжу, і мені було комфортно. І так само мені комфортно зараз з наклеєними віями і п'ятдесятьма шарами тонального крему. Тому не кажіть ніколи нікому, що косметика в чомусь комусь повинна допомагати, ні в чому і нікому вона нічим не зобов'язана. Насправді тепер мені чомусь хочеться трохи розтушувати цей контур для того, щоб він виглядав трошки натуральніше, а не так, ніби я його намалювала, що в принципі я й зробила.
Тепер мені хочеться ще пройтись ось таким от кольором. Це Triumph of Color T F Cosmetics, як я вже казала, ліплайнер в відтінку двісті одинадцять, і ці олівці мені подобаються навіть більше, ніж білоруські. Наостанок я використаю, мабуть, свій найулюбленіший продукт для губ в історії. Це олія для губ від lamel, і нанесу я її на центр наших губ для того, щоб зробити їх трошки натуральнішими. Це надасть трошки такого легкого сяяння. У всіх фанартах у нашої героїні таке хвилясте волосся, тому е, давайте я повернуся до вас тоді, коли накручусь. Ось такий макіяж у нас вийшов разом із зачіскою. Я не знаю, чи вийшло доволі схоже, проте я старалась, я зробила все, що могла. Я думаю, якби можна було одягнутися якось так, як і героїня, в мене немає в що вдягнутися в такому плані, то було б трохи більше схоже. Як вам? Як вам взагалі таке макіяжне відео? Я не впевнена, що коли-небудь його повторю, тому що знімати їх виявилось супер складно і супер енергоемоційно затратно. Паралельно я і так мало розповідала про те, що роблю. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ви поставите йому лайк і до зустрічі!